Сьогодні історія про жінку із стародавнього міста Шунем та дар від Бога, який вона зберегла. Ви на каналі Біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Подорожуючи по країні, пророк Єлисей постійно допомагав людям. В місті, яке розташоване на півночі Ізраїлю, Шунем, жила одна добра гостинна жінка, яка завжди запрошувала Божого пророка до свого дому, щоб зі своїм слугою Єлисей міг поїсти і відпочити з дороги. Жінку, ім'я якої невідоме, Біблія називає славнозвісною шунемською жінкою. І ось яка відома історія пов'язана з нею. Ця добродійка запропонувала своєму чоловікові прибудувати горішню кімнату спеціально для людини Божої, поставити там ліжко, стіл, крісло та свічник, щоб там Єлисей міг спокійно переночувати і відпочити. Чоловік послухав свою дружину і зробив, що вона просила. З тих пір Єлисей завжди зупинявся в цій кімнатці. Так одного разу він спитав у доброї жінки, чим тобі віддячити за твою доброту і піклування? Але вона відповіла: живу серед свого народу, в мене все є. Пара була доволі заможною і жила в мирі і злагоді, одне з одним і з сусідами. Та коли жінка вийшла, то слуга прошепотів: сина в неї немає, а чоловік вже доволі немолодий. Тоді Єлисей покликав жінку і сказав їй: через рік будеш тримати на руках сина. Жінка здивовано підвела очі, не повірила, та це ж її найзаповітніша мрія, як так? Вона наче поступово змирилась зі своєю долею, та Бог бачить серця людей і завжди віддячує за їх доброту. Безцінний дар сім'я одержала через рік. І в домі поселилось щастя. Хлопчик підростав, та лихо завітало і до них. Синок захворів і помер на руках у матері. Цього разу жінка вже не змирилася з обставинами, а веліла чоловікові негайно вести їй до пророка. Вона впала Єлисею в ноги: допоможи, поверни, вірю, що це можливо. Єлисей негайно вирушив в дорогу і знайшов хлопчика бездиханним. Пророк, помолившись до Бога, розпростерся над дитиною. І свершилось чудо. До дитини повернулось життя. А люди і Біблія назвали матір за цей вчинок славнозвісною.
Надзвичайно чудесна і неймовірна історія. Вона записана на сторінках Святого Письма і несе для кожного з нас важливий меседж. Нам дає Бог безліч дарів – дітей, сім'ї, матеріальні блага, любов, здібності, можливості, здоров'я і власне життя. Як часто ми не помічаємо і не усвідомлюємо їх цінність, поки не наступає момент, коли можемо втратити назавжди. Звертаймося до Бога. І як примчала жінка з Шунему до пророка, так треба сміливо і нам наближатися до Творця в молитві й вірі. Пророк Ісая писав: «А ті, що надію покладають на Господа, відновлять силу, піднімуть крила, немов орли, побіжать і не втомляться, підуть і не заморяться». У вас є дари? Є сенс підняти очі до неба і звернутися до Творця.